Друзі, привіт! Сьогодні я вам розкажу, як зробити незвичайного равлика. А для цього нам потрібно листя, пластилин. Я взяла червоного кольору, ви можете взяти колір, який вам більше всього подобається. Скотч, ножиці та ось така дощечка. Для початку ми з вами беремо пластилин та починаємо його розминати у руках, нагрівати, щоб він став еластичним. Ось так. Потім ми кладемо на дощечку та починаємо ось так котити вперед-назад, для того, щоб зробити таку довгу ковбаску. Розкочуємо, поки не стане тоненьким. Після того, як ми зробили ось таку тоненьку ковбаску, нам потрібно одну сторону ось так підняти догори. Ось так. Зробити ніби таку змійку. Ось такий равлик. І ще не докінчений у нас вийшов. Тепер нам потрібно взяти листя та ось так скручувати. Потім беремо наступний листок, прикладаємо і далі скручуємо. Ось так. Наступний листок. Та ось так скручуємо. Ось так у мене вийшло. Тепер потрібно лише накласти ці листочки на нашого равлика. Ось так. Найкраще прикріпити це за допомогою ось такого клею ПВА. Наносимо на листя. Ось так. Та прикладаємо до нашого равлика. Трішки прижимаємо. Ось так.
І чекаємо, поки висохне. А тим часом зробимо нашому равлику очі. Для цього беремо чорний пластилин, скочуємо ось таку малесеньку кульку, ось таку, та чіпляємо до равлика. Ось такий чудовий равлик у мене вийшов. А тепер спробуйте і ви.